І яка машина переможе в перегонах між Porsche 911 Turbo S, абсолютно новим Taycan Turbo GT та трохи тюнінгованим 911 Turbo S? Давайте дізнаємось, що тут під капотом. Ей, hey, Джеймі, тож наскільки потужна твоя красуня? Ну, трохи є. 1100. Тисячу сто кінських сил. Okay. Ну добре, давайте подивимось, що з цього вийде. Бо знаєте, я Мет Вотсон. Це Джеймі з каналу Офішал Газ, і ви дивитесь карва українською. Серце 911-го турбо. С це 38 літровий твін турбо, який видає 650 кінських сил та 800 Нм метрів моменту. Повний привід, восьмиступенева трансмісія, і важить він 1640 кілограмів, також то як хабар в ТЦК. У Тайка на турбоджеті 2 електромотори, повний привід 1034 кінських сили та 1240 ньютонметрів моменту. Важить він 2365 кілограмів, продавши його, можна сплатити комуналку. 911-й Джеймі теж має 3,8 літровий твін турбо, проте модифікований до 1100 кінських сил та понад 1000 моменту. З усіма фішками коштує десь як хабар МСЕК. Гаразд, послухаємо, на що вони здатні. Sorry, Яні, ти не приймаєш участі, тож це лише між мною та Джеймі. Отже, це стандартний турбо S. Ну, якось так тепер черга Джеймі. Легка прогулянка, Джеймі. Один бав вже за тобою. Подивимось, може, і в перегонах ти будеш перший. Я готовий, чоловіче, готовий. Але подивимося, як воно буде. Я взагалі то Петро, хе, тож хочу відвопцювати яні. Ти можеш його перемогти, але на старті я буду швидше. Three, two, <laughs> Давай! Давай турбоєс ще трошки. А де Джеймі? Це Джеймі. Давай. Оу, oh, ні. Я його не бачу, де він? О, oh, ні, Джеймі. Ось що таке бензин, крихітко. Бензин! Це було класно. Я думав, що я вирвався вперед. Бачу, Яні обігнав мене. І я думаю, а де Джеймі? дивлюся назад. Може, щось трапилось з твоєю зозулькою? Я загубив тебе, бо ти просто сховався за машиною. Яні? Ви були швидше на початку, але потім я трохи дав газу, і вона поїхала. І, врешті-решт, і я переміг. Слухай, думаєш, зможеш поїхати швидше? Чим тепліше буде гума, тим більше щеплення, тим менше пробуксовки, тобто швидше перемикання. Я зможу об'їхати вас двох. Окей, я дам тобі ще одну спробу і подивимось, чи зможеш ти поїхати швидше. Джеймі а, а зі мною ніхто не хоче поспілкуватися. Я вам взагалі тут потрібен. Отже, я думаю, що я трохи забарився на старті. У мета був шикарний старт. А потім Джеймі обігнав мене, і я побачив вогонь з його вихлопної системи. Ось що я побачив. Дякую, що запитали. Слухай, Яні, хочу нагадати, що всім пофіг на електровафлі, окрім тебе. І цей вогонь, який ти бачив, це знак, що твоя машина спалює мертвих динозаврів дорогенький, Динозаврів. До речі, а що за бензин ти заливаєш у свій реактор? Звичайний 92-й, друже. 92-й. судячи з його голосу, хтось накидався енергетиків. В Точку, чуваче він просто скажений. А, вона не перемкнулася! О, я обігнав його тримаємо ще трошки. О, я попереду Джеймі, але це ненадовго. Ще трошки. Ще трохи. Ні-і-і-і-і! Я переміг, я переміг, я переміг Джеймі. А-а-а-а-а-а-ак! <imitation> Чоловіче, тобі дуже пощастило, що вона не перемкнулася вчасно. І я об'їхав стоковий S, І ти переміг лише тому, що щось трапилось з моєю машиною. Саме <imitation> гарадшелений Макс. Тож скільки коштують усі ці твої тюнячки? Отримати таку саму потужність можна десь за 30 кусків, але тут до десь на 60. Тож навіщо ти поставив сюди капот від GT3, наприклад? Взагалі тут ще карбоновий обвіз, колеса і багато чого іншого. Тож для чого це все? Щоб виглядати круто перед темщиками на сокарі? Гаразд, у вас по одному балу, шановні. Я тут лише в ролі наглядача. Перші 50 метрів я з вами, а далі ви самі, будь ласка. Вирішимо, хто все ж таки швидше. Здається, попередній 911 був набагато швидше. Я пам'ятаю іншу машину: Сірий Турбо Ес. На ньому ти об'їжджав просто усіх. Як швидко плине час. А, вона знову не перемкнулася. Я вирвався вперед. Полетіли. Він мене зараз не здожене. Я переможу. Переможу. Лише можу уявити Янні зараз. Отже, тайкан GT переміг швидкість, з якої я наздоганяв вас. Друге місце зайняв Джеймі. Якби вона вчасно перемкнулася. І я зайняв останнє місце на стоковій машині, але да, ти все ж таки переміг. Хтось щось хоче додати? І я не поняв просто ніфіга, що це за звуки. Ти його зрозумів взагалі? схоже на суржик, ніфіга не поняв. Джеймі, що ти як ти взагалі? Я кажу, що в мене сильна пробуксовка, ще й ці погодні умови, вимкнена система стабілізації. Слухай, Яні, в тебе взагалі немає передач. То ж давай не це й добре, Раз доньки, подивимось, що у нас вийшло. Отже, врешті-решт, Тайкан переміг, перетнувши чверть милі за 9,8 секунд. Джеймі за 10,1 секунду, та мій турбо С за 10,4 Відверто кажучи, Джеймі проїхав за 9,8 секунд в першій спробі, а з кожною наступною їхав повільніше. А ось Тайкан тільки пришвидшувався і переміг. І хочу нагадати, що ми в Карвал не використовуємо роллаут. Якби ми це робили, 9,8 секунд в цих перегонах перетворилася на 9,6 секунд. Спробуємо заїхати з 50 кілометрів, не зважаючи, що не немає передач. Чому вона постійно пілікає. Схоже, це парктроніки. Да закрийся. досить. Гаразд, давайте просто поїдемо вже. Три, два, один. Поїхали. О, Джеймі вже вирвався вперед. Цього разу я не гратимуся. <таспоріст> Бензинчик. <таспоріст> Джеймі схоже на F-16. <таспоріст> да він швидкий. Цього разу все вийшло, Джеймі, все склалося на твою користь, чи не так? Е, так, це було дуже. Це було Моцно. Ти бачив, що я зробив з Яні? Ти бачив, що трапилось зі мною? Ця машина, вона дуже швидка. Але ти об'їхав мене вдвічі? Друже, мені здалося, що я зараз получу в космос. Це круто, але де там наш маленький кореш? Яні, ти як там? Давайте перевіримо гальма. Нам нема тут що робити. О, да, давайте перевіримо гальма. Якщо хочете подивитись не менш цікаві перегони, тисніть сюди або на посилання в описі до відео. І зараз ми подивимось, хто загальмує раніше. Ох. О, О трясся, трохи затупив. О, Джеймі. Ще зарано. Да. Ну, по-перше, Джеймі прогавив точку гальмування, і йому довелось наздоганяти нас. Доганяти, але він переміг. Ну а в нас з тобою нічия. це не нічия, чоловіче. Це не я тобі зараз це доведу. Я переміг тебе. Нам потрібен хтось третій. Джеймі, тягни свою дупу сюди. Як я, до речі, переміг в нас однакові гальма. Ти їх не оновлював? Ні. Ти витратив 30 кусків, але забув про гальма? вони великі та карбон керамічні, і я переміг. Та ви назад подивиться. Нащо? Зазвичай ти збиваєш людей попереду, не позаду. Це ти мій сайбертрак, ще не бачив. Та, звісно, твій зад випирає, бо твоя машина тупа довша. Так, це БВД. Але ти ж не знаєш, що це означає? Ні, я просто так посміявся. Я знав, що ти не знаєш. Так що це бразильська високодубця. Впевнений, ми знайдемо це в його браузері. Нагадаю вам, що ми завжди казали, що перегони важливіші за будь-що. Да, да, я переміг в першому заїзді. Лише в першому заїзді. Раз, доньки, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую тобі, Джеймі. Дякую, Яні, що приїхав. Він все ще, до речі, думає, що він переміг в цьому тесті. Ліворуч на вас чекають інші відео. Обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. З вами був Мет Вотсон. Цьомпала сумую за вами, друзі.